Не лише на прохання волонтерів у сесійній залі Мукачівської районної ради творчі колективи району влаштували святковий концерт для наших захисників, яких лише чекає зона бойових дій.
Наші вороги нам зробили велику послугу. Вони розкрили один одному нас. На жаль, я не маю часу зараз, як і наші колеги. У нас сьогодні погрузка, ми виїжджаємо на виконання бойового завдання в зону антитерористичної операції. Що хотілося б відмітити? Наша країна саме найкраща. Наші українці самі найкращі, а українки кращих ще й немає. І ми вас нікому не віддамо, повірте. Нас можна вбити, але не перемогти.
Непереможні і сміливі герої, які захищають країну на Сході, потребують будь-якої підтримки.
Дякую.
Зараз навіть дитячі малюнки і патріотичні пісні зігрівають душу, як ніколи.
Україна моя радість і журба, моя диханком втомлена сльоза.
Творчі колективи Мукачівщини згуртували волонтери, які і вдень, і вночі підтримують зв'язок із нашими бійцями і знають, що кожна гривня від закарпатця сьогодні на вагу золота.
Один час дуже потребувала там погана вода, і солдати писали нам, бійці, що потрібно щось, щоб знезаражувало цю воду. Одна таблетка для знезараження води коштує одну гривню. Тобто це літр чистої води.
Активно зараз допомагають мукачівським волонтеркам українці з-за кордону, які не можуть залишатися осторонь страшних подій у рідній державі.
Остання наша покупка, я спеціально взяла її візуально, щоб люди побачили, що, що це є, це є тепловізор. Він коштує ну, на сьогодні в доларах, не в гривнях, чотири тисячі сто доларів. Плюс додаткова батарея до нього – це ще сто доларів. Остання фраза мого російського друга, який ще три місяці тому назад дуже сильно втішався, що Крим наш, написав мені, що ти знаєш, ви, наверное, выиграете эту войну. Я його спрашиваю, почему. Ну, тобто ви Росія, ви дуже забезпечені, у вас така крута техніка, ви так добре платите. А він каже, у вас є то, чого нет у нас. У вас є сплоченность і человечество.
Голови Мукачівської районної ради і адміністрації закликали сільських голів, громади сіл та селищ не бути байдужими і стати для наших бійців опорою, як вони стали для нас на фронті.
Є речі, які необхідні, які важ... а є речі, які дуже важливі. Я би не став зараз виділяти, що важливіше, чи той малюнок, чи той віршик, який діточки написали в садочку, чи в першому класі, чи той подарунок від бізнесменів, від підприємців та машина чи теплі речі. Воно все важливо, воно все зараз необхідно. Да, так сталося, що ну, хвора нас держава зараз. Ми це розуміємо. І я дуже вам вдячний за те, що ви не відвернулися в скрутну хвилину від тої біди, яка нас зараз застала.
Ззаді бачите символ України, зал – це народ, а це наші захисники. Ми хотіли би сьогодні дуже багато сказати їм теплих слів, і буде сказано за те, що є кому нас берегти. І дякуємо тим людям, тим волонтерам, тим простим людям, які, не дивлячись на такі важкі умови, віддають від себе все, що можуть.
Громада Мукачівщини підтримала бійців не лише морально. Вона зібрала пакунки і теплу форму для наших захисників на Сході. Крім того, під час концерту збирали кошти у скриньках, які знаходилися в холі.
Ми хочемо на різдвяні і новорічні свята відіслати нашим закарпатцям по файному шоудерю, пікничці, можливо, навіть і по літру домашнього вина, спакувати такі невеличкі посилочки, відправити їх. У нас є складна дуже логістика, ми різними шляхами доправляємо ці вантажі, але, слава Богу, всі вони доходили до адресатів.
Волонтери закликали всіх долучатися до новорічно-різдвяної акції, а ще відзначили, що майбутнє України за дітьми, яких ця страшна війна навчила цінувати і любити рідну державу.
І як мені України щиро не любити, мене вчили по-українськи, Господа молити за свій рідний край і нарід. Я Господа молю, зійшли, Боже, Україні і щастя, і долі.